Друзі, ми знаходимося в Києві на Хрещатику, в центрі Києва. Я хочу поговорити з людьми трохи про війну, про мобілізацію, про ухилянтів. Задати їм таке питання. Я не знаю, як це вийде, бо кажуть навіть, що тут можуть забрати камеру, що тут не можна знімати. Но я сподіваюся, що ми живемо у вільній країні і можна ходити по Хрещатику і питати людей, що вони думають на ту чи іншу тему. Отже, починаємо. Що означає слово ухилянт, по-вашому?
Ну, для мене це люди, які ухиляються від війни, але я не вважаю, що це зовсім негативне значення, тому що, ну, ухилянти, вони хоча б залишаються живі, і, ну, у них є майбутнє, але, ну, це вчинок кожного.
А ви вважаєте, що в тих, хто на війні, немає майбутнього?
Ні, в них, звичайно, є майбутнє, але є якийсь шанс, що цього майбутнього може не бути.
А якщо б у вас був друг, який би сказав, от я не хочу служити, як би ви до нього ставилися?
Ну, я вважаю, що це його вибір. Ну, нейтрально. Я думаю, що ті люди, які йдуть на війну, вони вважають, що це гордість. Ну, типу, що померти за країну — це, ну, дуже сильно, це дуже відважно. От. Але в деяких немає цього духу і патріотизму. То, можливо, для них інші цінності у них, можливо.
І ви їх не засуджуєте, я правильно?
Ні.
А як ви вважаєте, яке значення має слово ухилянт?
Ого! А то вам правда интересно?
Так, цікаво, ну я ж питаю.
Яке значение? Никакого значения не имеет это слово. Нема такого.
Ну, просто так називають людей, які не хочуть.
Я знаю, кого так называют.
Ага.
Нема таких людей. Или кто-то хочет, или кто-то не хочет. У каждого вольный выбор.
А якщо сюди прийдуть росіяни?
Если кто-то не хочет воевать, значит, согласен с этим, чтобы Россия была у него дома. Раньше или позже, но так надо сказать. Другого немає. По статистике на сегодняшний день я читал, что 40% Polaków уедет с Польши, если бы была война.
Яке значення має слово ухилянт?
Да. На ваш погляд.
Саме головне, саме на мій погляд, воно не має нічого значення. Тобто, ну, взагалі нічого. Тобто я пішов добровольцем, я не розумію тих людей, які взагалі не стосуються війни, как би, і так далі. Але я і розумію людей, які зараз не хочуть йти, тому що, ну, війна трохи інша. Тобто, все одно, ну, посада якась повинна бути. Тобто для армії робити треба щось. Ти або в армії, або не в армії, або для армії.
Як ви вважаєте, що означає слово ухилянт?
Ухилянт, ну, це людина, яка має якусь військову посаду, військову освіту, і замість того, щоб йти воювати зараз, вона цього не робить.
А як ви ставитеся до таких людей?
А дивіться, якщо це людина, яку схопили на вулиці, вона не ухилянт. А якщо це людина, яка служила там до початку повномасштабного вторгнення, або отримувала зарплату як військовий, а зараз відсиджується десь, то це ухилянт. Ставлюсь негативно.
А, тобто ви вважаєте, що повинні йти на війну тільки ті, хто має військову спеціальність?
Ну, ті, хто присягу давав.
Тобто, якщо людина не має відношення до початку війни не мала відношення, не служила строкову службу, то вона може як би не відповідати на повістки, ховатися, і це з вашої.
Так, звичайно, і має право виїжджати за кордон, щоб врятувати себе, свою родину і своє життя.
А якщо не вистачає людей на фронті?
Ну так, треба закінчувати фронт, треба закінчувати війну і рятувати людей.
У вас є знайомі чи друзі, які от ухиляються від служби?
Так, звичайно.
Як ви до них ставитеся?
Ну, нормально. Як до людей, які хочуть жити і будувати своє майбутнє.
І останнє питання. Хто з відомих людей чи з політиків у вас зараз викликає повагу і для вас є авторитетом?
<laughs> Ні, я на це питання навіть відповідати не буду, тому що ніхто.
Ніхто? Ну, а хтось був, може, колись, чи рік чи два.
Я перестав взагалі вірити будь-якій медійній особистості, політикам і так далі. Будь-якій.
Тих з політиків чи з відомих людей в Україні, хто викликає більш-менш повагу чи авторитет для вас?
Повагу з відомих людей або з політиків, да? Ну, мабуть, зараз дивлюсь Ягодзинського Сергія. Та, мабуть, і все. Зараз немає нових політичних облич, тому що, ну, немає політичної боротьби. А людина, яка хоче займатися політикою і не має підтримки олігархату або якихось сил, вона просто, ну, не буде почута. Тому я думаю, що ми бачимо або старі обличчя, або якісь дуже дивні, дуже дивні.
Тобто ви вважаєте, що треба змінювати щось в цій сфері?
А ви вважаєте, що не треба?
Ну, <laughs> я теж.
<laughs> Все влаштовує.
Ну, мені здається, тобто ви вважаєте, якщо людина нове обличчя з'явиться, якщо вона не буде з кимось там зав'язана грошима чи як?
Ми про нього не узнаємо, не дізнаємося або про неї.
Ось це все, що ми почули, ми показали вам. Я нікого не вирізав, всі люди, яких ми схопили, <laughs> зустріли на вулиці, ми розпитали, і я вам це нарізав прямо зараз. Ну, для мене було трохи неочікувано це все почути, але ось така виходить громадська точка зору, ось такий він, Київ.